Святий Миколай приніс Куколівській школі оновлений дитячий садочок. Сьогодні у Куколівському навчально-виховному комплексі, окрім святкового заходу і подарунків для дітлахів, відбулося урочисте відкриття дитячого садочку. Він працюватиме повний день і стане справжньою відрадою для батьків.
Сьогодні сталися великі зміни. До цього часу у нас працював дошкільний навчальний заклад з неповним робочим днем. Але це створювало певні незручності як для роботи закладу, так і для батьків. Перше, це те, що батьки, тобто діти, живуть на, на великій відстані від навчального закладу. І якщо дитячий садочок працював всього лише чотири години, то батькам доводилося приводити дітей і, не дійшовши додому, повертатися назад для того, щоб їх забрати з собою.
Батьки дякують спонсорам за допомогу і говорять про те, що віднині зможуть без сумнівів відправляти дітей до дитячого садочку. Адже, окрім зручної спальної кімнати, у приміщенні обладнана кімната для ігор та відпочинку, а також організоване повноцінне триразове харчування.
Ми дуже вдячні за те, що зробили такий дитячий садочок, що діти наші займаються в цьому дитячому садочку. Я, допустим, з моєї сторони, так як голова батьківського комітету, дуже вдячна всім нашим спонсорам, які допомагали нам зробити цей дитячий садочок.
Наразі діти з задоволенням граються в новому садочку, а батьки вже думають про майбутні перспективи.
Хотілося б ще, допустим, щоб були в нашому дитячому садочку логопед, тому що є діти із проблемною річчю, тим більше діти до першого класу, до шкільнята, до шести років. І хотілося б, звісно, щоб був в нашому, в нашій, вірніше, школі, щоб був ще психолог.
Урочисте відкриття довершив святковий концерт з нагоди свята Миколая. Діти гралися в ігри та співали новорічні пісні. На завершення представники районної державної адміністрації та народний депутат по нашому округу Сергій Кузьменко вручили дітям іграшки та солодкі подарунки. Вочевидь, новорічні свята для Куколівки розпочалися.
І я радий, що завдяки районній державній адміністрації, сільська рада і наш принцип бізнес також разом, Геннадій Миколайович Замрика допоміг і зробили, як на мій погляд, досить світлі і гарні кімнати для того, щоб тут діти цілого дня відпочивали, навчалися і готувалися до того, щоб іти в школу. Тому, що можна сказати, це добре, добра традиція, і якби так було кругом, було б дуже добре. Я думаю, що нормально, гарне свято, спілкування з дітьми. Я думаю, що в багатьох школах, дитячих садках дорослі дяді і тьоті сьогодні спілкуються із дітлахами, і це нормально, це правильно. Починаються новорічні свята. Настрій має бути чудовий. Ми ж добре працювали весь рік, тому настрій має бути.